Якщо він технічний геній, ну, припустимо, ось, і він принаймні має розуміти, як працює технічно Росія, і що вона давно хакнула його інформаційну бульбашку і грається з нею. Чому він цих базових речей не може зрозуміти, і чому він дає так просто собою маніпулювати? Він цього не підозрює?
Він великий. Дивіться, ми бачимо, як цими людьми маніпулює Росія, в тому числі використовуючи той інструмент постправди заперечення реальності, який сам Путін успішно використовує щодо самих росіян. Тобто
І щодо себе самого виглядає так.
ну, ти віриш в цю пропаганду. Тобто тобі достатньо казати, що який ти великий. Що стосується Маска, ну давайте так. Перше, я скажу так, я не вірю, що він розуміє. Тобто я впевнений, що він щиро думає, що все під контролем, тому що як в нього все може бути не під контролем.
Ну, він цитує, що він же ж зробив 3 мільярдні компанії. Це я апелюю до статті, яка знову ж таки на цьому тижні вийшла з New York Times, де розказують про нібито голосну розмову між Рубіо і Маском. Ми там не були, не знаємо, наскільки це правда, але там його цитують якраз в «Хто ви, а хто я?». Я зробив
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
3 мільярдні компанії, а ви що взагалі зробили?
Це цілком зрозуміло, тому що, ну, давай так, Маска і Трампа об'єднує те, що вони обидва егоманіяки, і я впевнений, що от Маска не має жодної підозри, що в Твіттері весь порядок денний контролюють росіяни і китайці.
І навіть після того, як він фактично торгувався за Твіттер відсотком ботів, які там є.
Тобто, ну да. Розумієте? Це те, чому в усіх кризах, я розумію, що зараз багато українців дуже хотілося б не вернутися у якусь секту чи конспірологічну концепцію, тому що дуже складно повірити, що це відбувається, дуже складно повірити, що люди, яких ти вважав, або хтось вважав там визначними великими, такі самі люди, як і ми всі, і тягар влади і грошей робить їх не більш розумними, а більш вразливими. Тобто просто їх рівень вразливості проявляється не в матеріальному світі, а в вихорі їх ідей і їх дій, відповідно.